Є новина, друзі, послаблення виїзду для чоловіків за кордон та адвокати накручують. Дослухайте до кінця. З'явилось буквально щойно відео речника прикордонної служби, де він розповідає, що люди, які заброньовані, можуть виїжджати у відпустку і відрядження. Раніше було тільки відрядження, і вже, ну, вже там декілька місяців, або півтора місяця можна виїжджати в відпустку е, заброньованим. І адвокати, от я неодноразово бачив і в Тіктоці, і в інших соцмережах накручують, починають розповідати, що це ніде не прописано, виїзд у відпустку, що ви поїдете, там з вами щось станеться. Ну, тобто розводять людей на гроші, тому що зараз консультація адвоката і взагалі послуги адвоката, вони коштують шалених грошей, це тисячі, десятки тисяч гривень. Тому, якщо ви заброньовані, ви можете взяти відео в мене в телеграм-каналі в шапці профіля, і у вас є доказ того, що ви можете виїхати за кордон. Ну, якщо ви працюєте на роботі мінімум півроку, тоді у вас є право на відпустку. Речник Держприкордонслужби зазначив, що не виїжджають тільки ті, які мають відповідні обмеження по посадам. Ну, тобто мають таємність, тобто це чиновники, які там заброньовані, або люди, які працюють на підприємствах і мають доступ до таємниці, там, до створення зброї, тобто вони не мають права виїжджати за кордон. І це прекрасно, тому що, ви знаєте мою позицію, я кажу постійно, що треба знімати обмеження прав громадян і взагалі дозволяти всім виїжджати і заїжджати, тому що так люди будуть розуміти, на чому вони стоять, і можуть повертатись. Ну і не будуть вивозити дітей. Хоча вже добре, що є послаблення для заброньованих, які можуть поїхати з родиною у відпустку і повернутися. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, там є відео.